Друзі, вітаю! Давайте швиденько вам розкажу кілька новин прямо з вулиці, поки не замерзну, буду вам все розказувати. Через те, що є дуже класних кілька історій, які я точно не міг пропустити, але поки дійду до роботи, щоб у вас вже була інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, тому що я буду розказувати, що Канада, Норвегія бачать Україну членами НАТО, готові нам допомагати нас просувати, але чому вони так активізувалися, давайте проаналізуємо. А в Європі заявили, що треба готуватись до війни. Радник Урсули фон дер Ляйн, колишній президент Фінляндії, людина досвідчена, супердосвідчена, яка класно знає психологію Путіна, написав звіт на 165 сторінок по проханню Європейської ради для того, щоб, власне, попередити європейців від двох речей. Напад Росії – це головна загроза, і можливий ядерний удар. Ну і Трамп теж відрефлексував на його зв'язки з Росією, назвавши всіх хворими, хто так думає. Ну от, після цього доведеться, напевно, й піти лікуватися. Тому підпишіться зараз. Це перше. А друге, я вас дуже попрошу зробити донат на 3 бригади збираємо. 3-й батальйон 14-ї бригади, Червона калина. Ну і наші суперхлопці 109-ї безпілотні системи. Для них ми купляємо з цих 1,5 мільйони, мільйон підуть на FPV 20-дюймові, які будуть долітати прямо до Донецька, знищуючи окупантів в нашому прекрасному місті. Власне, Норвегія заявила, зараз форум в цьому відбувається. Форум відбувається в Канаді. Ну, от Канада сказала, що буде робити все можливе для того, щоб допомогти Україні стати в найближчі, найкоротші терміни повноправним членом НАТО. Активізувався вчора Джастін Трюдо, сьогодні його міністерка закордонних справ теж зробила заяву, і якраз ми бачимо, що ці можливості з'являються в Україні, про це все більше і більше говорять, і це насправді дуже позитивна, класна історія. Це перше. Друге, Норвегія теж вийшла з аналогічною заявою, теж каже, що хоче, щоб Україна якомога швидше стала членом НАТО, щоб більше людей з'явилося в підтримку України серед партнерів, і вони готові це пропрацьовувати з ними і зробити так, щоб Україна якомога швидше рухалася. Загалом Норвегія дуже багато допомагає Україні, це мільярди, десятки мільярдів доларів, хоча, здавалось би, де ми, де Норвегія, але це класні справжні партнери, які нам допомагають. Ну і зараз будуть допомагати нам інтегруватися в трансатлантичні якраз такі союзи, в даному випадку в НАТО, за що ми їм насправді дуже-дуже дякуємо. Чому Канада і Норвегія активізувалися? До цього вони мовчали. Ну, от Норвегія допомагала тихо, Канада, можливо, навіть інколи й менше допомагала, але теж тихо. Виникає враження, що Лондон, який теж дуже сильно допомагає Києву, розуміє, що Скажімо так, підбадьорувати Штати на підтримку Україні зараз в ці місяці дуже складно, йдуть вибори, останні дні передвиборчої кампанії, тому вони активізували своїх інших партнерів, активізували своїх друзів з Норвегії, на яких в них є певний вплив, ну, як мінімум, дружній дипломатичний. Вони активізували своїх друзів в Канаді, які входять в співдружність, і намагаються зараз допомогти Україні. Загалом треба розуміти, що допомога, супердопомога Британії може зійти на нівець, коли <clears throat> дуже скоро, на жаль, тому що в співдружності є проблеми. Є багато інсайдів про те, що стан короля не дуже добрий, в нього начебто є проблеми з раком, і стадія, на якій він знаходиться, не найкраща для того, щоб далі керувати королівством, далі керувати співдружністю. Ну і, власне, це може призвести до тріщини в співдружності. Тоді Британія піде займатися своїми питаннями, своїми проблемами, ну і десь може трошки підзабити на Україну. <clears throat> І це може якраз таки бути дуже для нас складною історією, тому що от саме такі появи і Норвегії, і Канади, ну, здавалось би, ні звідки, насправді часто це якраз їхня робота. Друга історія, яку я вам хотів сказати, але зараз рухають нас до НАТО, допомагають, за що дякуємо всім. Друга історія, яка теж з'явилася, звіт для Урсули фон дер Ляйн на 165 сторінок, запаси їжі, води, ресурсів, фонарики, ліхтарики, все, що треба на 72 години, тому що може бути війна. Урсула сказала, що дивіться, ми до ковіду були не готові, ми до війни в Україні були не готові, зараз треба готуватись до того, що може бути в майбутньому. І сказали готуватись, тренуватись і розуміти і пояснювати людям сценарії можливі, які будуть. Ну, власне, топ-загроза – це напад Росії на одного з членів Європейського Союзу. І ось це якраз зараз чи не найбільша загроза, на думку доповідача, це колишній президент Фінляндії, людина супердосвідчена, людина, яка була два терміни, яка знає психологію Путіна. Загалом всі казали, що він психологію Путіна знає найкраще. <clears throat> Ну і це дало можливість йому написати дійсно правильний звіт, класний звіт, який він, власне, і презентував. Для нас добре, щоб вони розуміли, які загрози зараз є в Європі, вони будуть бачити, вони будуть на них рефлексувати. От, і, власне, більше допомагати Україні, тому що будуть знати, що цей вогонь може перекинутись на них. Тоді доведеться робити це ним самим. Також варто розуміти, що в деяких країнах Північної Європи, Швеція, Норвегія, Фінляндія, йдуть вже тренування. На базах стріляють з артилерії. Людям вже сказали заготувати припаси, тому що може бути війна. Ось так от зараз наші сусіди вже потрошки готуються. Ну і ще одна історія. Трамп сказав, що всі, хто думає, що Трамп проросійський, Всі, хто думають, що Трамп дружить з Путіним, типу, щоб залежати від нього, вони хворі. Ось так от <laughs> сказав Трамп. Він каже, що все це придумали демократи, щоб перемогти Хіларі Клінтон. Ну, от вона його трохи не відпускає. Ну, от, і він сказав, що все це якраз таки видумка, нічого з цього не правда. Як ви вважаєте, чи дійсно це правда, чи ми просто всі хворі, хто думає, що він може дружити з Путіним або працювати на Путіна? Знову ж таки, працювати на Путіна, я думаю, засильно, ну от, але, типу, дружити з ним чи бути лояльним, ну, виглядає, що може бути. А може й ні. Напишіть свою думку, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Зробіть донат для наших хлопців, груповий збір на дрони. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.